Так, друзі старі, всім доброго дня. Знову <laughs> бля-бля, починається, да? З вами знову я. І що я роблю? Я сьогодні їду на мийку, але спочатку мені треба заїхати на свій склад для того, щоб взяти очисник і почистити свої диски і простір там під номером, там, де налипо всякого негарного. От, це буде коротка поїздка. Тут буквально все на районі. Але хотів би декілька речей з вами проговорити. По-перше, з приводу вчорашнього дня та зйомок вчорашніх. Нагадаю, що ми каталися з підписником, з моїм. І покаталися немало. Були і на набережці, і на мажорці, і де ми тільки не були, і десь іще були на нивках. От. Їздили швидко, їздили не швидко, по пробках, всяке було. Але річ не в тому. Річ в тому, що я знімав без стабілізації. І ну, я собі в голові уявляв одне, як воно вийде. А вийшло трошки не те, бо ви ж бачите, по яких дорогах я їжджу. І що дороги не дуже, не дуже рівні. От. Тому картинка вийшла така собі, я скажу. Ну, вона прикольна в плані динаміки, це щось дійсно наближене до реального відчуття на мотоциклі. Але дуже важко дивитися, бо часто трясе кадр. Тому не знаю, я щось придумаю, якось його буду монтувати. Я вже спробував там зробити стабілізацію на пості. Не дуже це все виглядає, воно, як знаєте, як на китайському телефоні ця стабілізація. Тому я, мабуть, буду випускати без стабілізації, ну, взагалі без редагування цих стабілізаційних відхилень чи антистабілізаційних відхилень. І буде як буде. То вже ви будете дивитись, як вам, чи зайде, чи не зайде. Просто я багато чого повирізаю, мабуть, з тих місць, де дорога взагалі жахлива, щоб хоч якось воно можна було довше 10 секунд це дивитися. Да і отак от. Але там є гарні кадри, реально є, там прикольно все. Просто що воно так, ну, на любителя.
От. Ще з приводу зйомки, що можу сказати. Так, головне не провтикати, куди я їду. Ага, я згадав, куди я їду. З приводу зйомки, що я ще можу сказати. Вчора також трошки, мабуть, кадр буде пересвічений, бо я використовував дещо не той фільтр, недостатньо сильний фільтр, ND8, а сьогодні в мене вже ND16, і не має бути таких пересвітів. Коротше, вчора все було добре, все <laughs> було добре. Все було добре в плані двіжухи, але в плані контенту, ну, воно як завжди. Тобто не може бути так, щоб все було кайфово. Щось завжди не так. От. В плані контенту, да, там такий компроміс. Ой, компроміс буде, компроміс. Але має право на життя. Може, я кажу компроміс, може вам сподобається, я не знаю. Але мені подобається. Ну, я би так і робив. Мені подобається таке. Там дійсно є якась така динаміка, яка ну, якщо, от, наприклад, людина не їздить на мотоциклі взагалі в житті, тобто не знає цих відчуттів, не знає, як воно сприймається, то це буде дуже наближено до того, як воно є насправді. Тож все одно варто подивитись. Я намагатимусь зробити все, що я можу в плані монтажу. Ну, коротше, що я? Подивитись, зайде, зайде, не зайде, не зайде. Хай так, хай як буде. От. А зараз мені тут на Деміївку, тут близько. Потім в зворотньому напряму. Напрямі. На Лакус, на Малевича. Вчора так наганялися, що сьогодні не хочеться навіть навалювати взагалі. А ще знаєте, що я собі подумав? Ну це так, це роздуми у вільний час. Я собі подумав, що щось з одного боку формат щоденного, як виходить, такого частого достатньо мотоблогу, він то прикольний в плані, ну, це реально блог. Тобто кожен день знімаю і колись щось цікаве трапляється, колись нічого не трапляється, колись повторююсь, колись якісь думки цікаві. Воно має право на життя, звісно. Але, ну, мені здається, у довгостроковій перспективі воно не дуже буде прикольно. Тому я вже подумаю над тим, аби, може, і відмовитися від цього щоденного формату. Не знаю, просто ви мені напишіть, будь ласка, у коментарях, Хто це дивиться. Напишіть, що взагалі, як вам цей щоденний формат мотоблогу, коли я нічого нового не показую, а просто ми катаємось і я щось вам розповідаю. Цікава ваша думка. Тут дійсно цікаво. І будемо якось приймати рішення, залишати цей формат чи ні. Чи може зміщатись на якийсь інший. Так, я вже приїхав на свій склад. Зараз буду... А може я навіть тут диски почищу. Може і так. Зараз може і покажу, як я це роблю.
Так, показую. Не хочу кут зйомки змінювати. Значить, що в мене є? У мене є такий очисник для ланцюга Chain Clean від Motul. Я зараз буду просто його пирскати на диск або на ганчірку і протирати. Так, ось такий результат у нас виходить. Ну, як міг. На підкат не став ставити. Як міг. Здається, що норм. Типу, масло воно відмиває прекрасно. А вся причина була в тому, що попередня змазка для ланцюга в мене була класу Road, а не Sport. Тому її так непогано кидало на оцю частину мотоцикла. <gasps> Номер забув протерти. Ладно. То вже таке. Зараз на мить витру. От, кидало мастило на цю частину мотоцикла і на диск. Зараз вже не буде кидати, бо масло нормальне.
Так, все, їдемо далі на мийку. Кіт, привіт! Що ти? Мяу. Їдемо на мийку. Блін, як жарко, я поки з цим ланцюгом займався, такий непогано так пропотів. Фух, господи. Їдемо. І знову ми з вами все на тому ж місці, але в інший час. Здорово. Їхати нам недалеко, буквально по вулиці, я не знаю, <laughs> скільки тут метрів, 500. І ми вже на мийці будемо митися.
Так, що я ще думав вам розповісти? З приводу блокпостів писала людина. Так, я з ним згоден повністю. Не можна знімати блокпости, але, блін, я не знаю навіть, як так вийшло, що я на монтажі потім це не прибрав. Мабуть, доведеться, не знаю, може видалю те відео і просто видалю сцени з блокпостом і перезалью його. Не знаю, але надалі буду більш уважним в цьому питанні. Я розумію, що їх не можна знімати. Взагалі багато що зараз, багато чого не можна знімати. Ай, блін, ну так вийшло. Так вийшло. Сьогодні я їду мити мотоцикл, а завтра я поїду мити машину. У мене буде більше часу. На машину ж, звісно, треба більше часу для того, щоб її помити. Але я це вже знімати не буду, бо це що? Бо це ж не автоблог, це ж мотоблог. Так, отут ми вертаємо праворуч. Ритуальні послуги, аби ж ніхто б не вилітав тут. Так, що там по черзі? Черга є. Черга є. Будемо стояти в черзі. Що робити? Помитись треба, час ще трохи є. Тож треба стояти. А може то не черга, бо він щось стоїть якось як одинак. Ні, це не черга. А це черга? Ні, теж не черга. От і добре, отак от і будемо стояти. Куди? Хто куди? Що тут відбувається? Що це було все? Що це все таке? Це Восток. Восток? А я йобане чмо. Це цитата для поціновувачів творчості Леся Подерв'янського. Так, друзі, амбуси. Мопед ми помили. Можна їхати додому. Опа! Пишемось. Так. І поїхали. Жарко нереально. Я навіть перчатки зняв. <laughs> Бо просто неймовірно. Ну, чи то я порухався так біля мотику там. Чи я не знаю, ну жарко дуже. Градусів 16-17 може.
Що, ми їдемо чи не їдемо? Чи що ти робиш? А, поїду додому зараз. Ох ти, треба в магазин заїхати, молочка прикупити і додому. Так що, друзі, я серйозно, ви мені напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу того, щоб припинити зйомки цього щоденного блогу. Ну, давайте не так навіть поставимо питання. Просто напишіть свою думку про нього. Цікаво вам, не цікаво. Що змінити, що додати, що відняти. Ну, взагалі, ну от просто такий зворотній зв'язок з приводу цього. Ох, що це за двіж? Зворотній зв'язок з приводу цього щоденного кава-блогу. Бо мені щось здається, що ну, це може бути не цікаво. Є така думка в мене. А ви мені напишіть і скажіть. Я буду вам дуже вдячний. Всім по лайку, всім по відповіді. <laughs> Блогерський двіж. Не вмію я бути блогером насправді. Ну, нема такого досвіду, як бути блогером. Тож все робиться імпровізаційно. Давай, тебе ж всі пропускають вже. Пів Києва стоїть, щоб тебе пропустити. Поршик гарний. А, власне, я зараз заїду в магазин, куплю молочка і додому. Так що, друзі, я чекаю ваші відповіді. Мені це справді цікаво. І ми побачимось вже з вами в наступних відео. Так, я ще замонтую з неділі відео, як ми катались з Дімоном, з підписником. Це, мабуть, відео вийде вже після цього, бо там дійсно більше роботи, ніж тут. Та і все, і опублікую. Так що давайте, хлопці, дівчата, друзякоїди, друзязаври. До побачення, гарного вам всім дня і слава Україні! Пока!